У нас в місті проходив міський етап змагань з шахів та легкої атлетики всеукраїнського проєкту «Пліч-о-пліч», який ініціював президент України Володимир Зеленський. Я хочу привітати всіх наших чемпіонів, подякувати вам за те, що так завзято змагалися. У вас попереду районний рівень, обласний рівень, а також, сподіваюсь, і всеукраїнський рівень і змагань. Ми обов'язково будемо вболівати за вас на кожному рівні. Я хочу подякувати вашим тренерам, вашим вчителям фізичної культури і спорту, які також навчали вас і підтримували вас.
двадцять чотири команди з легкої атлетики, дванадцять команд з шахів, а це значить, що наші діти люблять спорт, інтелектуальні змагання і здоровий спосіб життя.
Я зайняв перше місце, моя команда зайняла.
А наша команда зайняла друге місце.
Це дуже, мабуть, розвиває, може когось підштовхнути на, вдохновити когось на те, щоб сюди попасти, якісь нові враження, емоції.
Більше молоді стане займатися спортом.
Було важко, була важка боротьба, але ми зайняли друге місце.
Там були добрі суперники. Це нас розвиває інтелектуально та є спілкування між школами.
Мотивує молодь до займання спортом і фізичним, і інтелектуальним.
Ми, чесно, самі були дуже здивовані, коли дізналися, що перше місце. Але виклалися на повну, і ось перше місце. Це класно, що є така можливість показувати свої здібності на таких змаганнях.
Ми Україна, ми маємо перемагати.